Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. І сьогодні я розповім вам десять котячих речей, які потрібно зробити в Stray. Ці милі дії не завжди сприяють виконанню місії у грі, але від цього вони не стають менш цікавими. Милий головний герой і неймовірний сеттинг приваблюють все більше шанувальників, і це ідеальний час, щоб відкрити для себе котячі дії, які є важливою частиною того, що зробило такою популярною гру. Перше. Подряпати килимки. Одним з найчудовіших аспектів гри за кота є те, що можуть бути унікальні взаємодії з, здавалося б, звичайними предметами, такими як килими. Саме така справа у Stray, де одна з перших речей, яку гравці дізнаються, що вони можуть зробити в районі, відомому як трущоби, це зупинитися і подряпати килимки. При багаторазовому натисканні ер два та ель два можна подряпати більшість килимків. Тактильний зворотній зв'язок контролера створює відчуття, що гравці насправді використовують свої пазурі, щоб зруйнувати килими. Друге – зіпсувати дивани. Власники кішок знайомі із проблемою захисту диванів. Навіть в антиутопічному майбутньому здається, що ніхто не зміг вирішити проблему кішок, які псують дивани. Гра, принаймні, допомагає гравцям зрозуміти, чому це так весело. Використання тригерних кнопок на контролері дозволяє гравцям керувати котячими лапами. Він витягається, щоб встати, перш ніж зайняти оптимальне положення, щоб зіпсувати краї будь-якого дивана, повз який він пройде. Схоже, це не залишає серйозних пошкоджень, і соратники не дбають про меблі. Третє. Застрягти у паперових пакетах. Кішки та пакети мають складні стосунки. Їх легко спокусити порожнім паперовим пакетом, але часто можуть шкодувати про свої дії, коли дійсно стрибають у нього. Це точно зображено у грі, оскільки продемонструє перший паперовий пакет, який більшість гравців знайде поряд із музикантом. Коли головний герой застряє головою у паперовому пакеті, управління збивається і перемикається на протилежні рухи. Ліве стає правим і навпаки, що призводить до заплутаного, але кумедного часу. На щастя, це тимчасовий ефект, і гравців не можна звинувачувати, що вони хочуть спробувати це знову з наступним паперовим пакетом. Четверте – сховатись у коробках. Однією з небагатьох котячих дій, які справді впливають на ігровий процес, є здатність головного героя ховатися в ящиках. Звичайно, перші кілька разів гравці робитимуть це швидше за все, просто для розваги, але незабаром стає ясно, що це стратегічний хід у Мідтауні, коли необхідно сховатися від стражів. Ящики з написом Неко від Неко Corporation розкидані по всій локації, натискання кнопки X спонукає кішку швидко стрибнути в них і залишаються там, поки гравці не вирішать, що це досить безпечно, щоб вистрибнути назад.
П'яте. Потертися біля роботів. Хоча Stray – коротка консольна гра, недоліку у способах розширити ігровий процес, ведучи себе як кіт і блукаючи, немає. Гравці виявляють, що існує кілька способів взаємодії з кількома компаньйонами в грі, оскільки крім розмови з ними можна виявити прихильність. Головний герой може зробити це, потираючи ноги роботів, що, мабуть, знайоме власникам кішок. Це простий спосіб обсипати компаньйонів любов'ю, і вони відповідають, показуючи, що теж цінують цей жест, за винятком миротворців, які бояться кішок. Шосте. Поспати як кішка. Незважаючи на жахливе майбутнє, Stray – це заспокійлива гра, яка спонукає гравців зробити паузу і насолодитися навколишнім світом. Відмінний спосіб зробити це – подрімати в кількох місцях, присвячених цьому заняттю у грі. Будь то на даху з простим ліжком або складною обстановкою, захованою в кімнаті Клементини, котячий сон – ідеальний спосіб поринути в атмосферу. Коли камера віддаляється, а через контролер чути муркотіння головного героя, гравці будуть щасливі, що знайшли кілька секунд, щоб розслабитися зі своїм пухнастим другом. Сьоме. Скидати предмети. Будь-хто бачив забавні відеоролики про кішок в інтернеті, знає, що тварини відомі тим, що скидають предмети зі столів та стільниць. Гра бездоганно передає цю поведінку. Перше знайомство з механікою відбувається заздалегідь до того, як гравці дістаються трущоб. Кіт може штовхати банки з фарбою по дахах без видимої причини, що безумовно схоже на котячу річ. Це допомагає гравцям отримати доступ до кімнати, розбиваючи скло в одному місці, а також дозволяє коту виявити Б дванадцять. Восьме. Пляскати незнайомі предмети. Немає жодних сумнівів у тому, що Б дванадцять – один із найкращих колись створених роботів-компаньйонів, навіть якщо кіт спочатку не наважується взаємодіяти з ним. Ролик, що запам'ятовується, показує, як головний герой б'є робота, що могло бути зроблено з цікавості або в цілях самооборони. У будь-якому випадку це котяча дія, яка сигналізує про початок сильного зв'язку, що розвиватиметься протягом гри. Було б неможливим переміщення містом без Б дванадцять. Дев'яте. Поборотися з новим одягом. Після хиткого знайомства з Б дванадцять робот ясно дає зрозуміти, що коту потрібно носити нове вбрання, призначене для носіння предметів, значків та зарядного пристрою. Головний герой явно незадоволений цим, тому що як тільки на нього одягають одяг, він лягає. Більше того, кіт щосили намагається ходити в новому вбранні добру хвилину чи дві. Це кумедна сцена, яку визначає навіть Б дванадцять. Це також те, що ймовірно робили і справжні кішки, оскільки незручний одяг може легко привести до веселої ходи, яка показана у грі. Десяте. Мяукання. Звичайно, саме котяче, що гравці можуть зробити в грі, це мяукати, що набагато цікавіше, ніж здається. Насправді, мяукання також може викликати реакцію в деяких частинах гри, наприклад, коли головний герой знаходиться перед камерами спостереження або комп'ютерами. Камери відеоспостереження киватимуть у відповідь на нявкання, а електронні пристрої часто мерехтітимуть або навіть глюкатимуть перед котом.
На цьому я закінчив. Не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти мені підписочку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє слідуюче відео. Па-па!